Добре, коли ДТП завершується без трагедій та смертей. А от хто дійсно може загнати у труну, то це ритуальники з Трускавця. Там вигадали креативну послугу відпочинку. Клієнту пропонують полежати у труні, послухати музику та подумати про вічне, про загробний відпочинок. Далі. Постав із пекла. Черговий фільм жахів із західного курорту. Трускавець – місто культурного відпочинку і джерельних вод.
Якщо зловживати всякими водами, навіть той же самою нафтусею, то і можна собі зашкодити.
А тепер мінеральна столиця стала ще й містом лікувальних трун.
Добрий день. Ви потрапили у вічність.
Трунових справ майстер в уїзному місті Т. Степан Пір'яник запропонував новий сервіс відпочинку та лікування.
Ну, є, наприклад, герудотерапія, лікування п'явками, є ароматерапія. А чому б не трунотерапія?
Тутешнім клієнтам він пропонує ще за життя, так би мовити, зіграти в ящик.
Людина приходить, лягає, дехто просить навіть для більшого релаксу її накрити, ну, щоб вже було як конкретно, як в труні ми її накриваємо. Полежала хвилин 10-15, в кожного різний термін. Подумала про життя, наскільки вона штука відносна.
Від охочих полежати у труні та подумати про вічне відбою немає, каже автор одіозного проекту.
Поставили картинку з водопадом, десь там вода шумить, пташки співають. Ми ще зараз думаємо про музику, щоб тут музику поставити.
Замість білих тапочок бахіли, замість поховального жалю піднесений настрій. Він такий відпочинок у прямому сенсі в труні бачив, причому кілька разів на тиждень. Ось і зараз Артур готується прийняти черговий сеанс трунотерапії. Полежав, відпочив, зосередився і знов як народився.
Помислив про буденність, став і вже так, як розрядився.
Артур каже, після лежання у труні легке самовідчуття та філософський настрій.
Маєш можливість кожен раз вернутися до життя. Там уже вічність. А тут знов вертаєшся до життя.
Місцеві мешканці новий вид релаксу оцінили консервативно, мовляв, все ж таки нафтуся краща, ніж труна.
Не лягла би. Не лягла би. Не, душа б не витримала того.
Ні, я би не ліг. Ні, я би не... Та бо це, на мою думку, тут в гроб лягають вже після смерті, а не зараз.
Директор трунопідприємства лягти і подумати про вічне сам чомусь не хоче. Степан не приховує, ідею створити кабінет трунотерапії вигадав виключно заради реклами свого бізнесу.
Коли про тебе і про бізнес знає твій кіт, ти і твій кіт – це одне, а коли знають твої потенційні замовники, це треба робити. Будь-який продукт потребує реклами.
І бізнес пішов. Нині його підприємство виробляє і продає близько 1000 трун на місяць. Клієнтів тьма тьмуща. Аби їх було іще більше, організували акцію Зазирни під кришечку труни.
Ми десь, значить, під кожну 50-ту труну, під кришку, чіпляли бірочку і там бонус 3% знижка, там, скільки то.
Скептики кажуть, яке неподобство, мовляв, знущання над померлими. Однак у Польщі один трунових справ майстер пішов іще далі. Для календарю на наступний рік організував фотосесію дівчат у стилі ню на трунах. Цю пікантну фотосесію про вічне церква жорстко розкритикувала. Однак поціновувачі полунички наголосили, після такої реклами трун навпаки хочеться жити.